Сьогодні будемо розглядати витримані шенпуери. Прикладом слугуватиме шен пуер від фабрики Сягуань. Можна сказати, це еталонні шенпуери, які виготовляється фабрика. Вона одна з найбільших в Китаї. Витриманим, витриманим чай вважається від десяти-п'ятнадцяти років і більше від дати виробництва. От ми побачимо, яка сировина. Заварювати чай ми цей, в цьому відео не будемо, але покажемо, як виглядає млинець. Чай дві тисячі сьомого року. Тут можете бачити, яка сировина. Чим витримані чаї класні, тим, що він полежав, тут вже все вирівнялось. В смакових буде відчуватись вже м'якість, певна, не буде такої пуерної різкості, який, яку може давати шен. Тому ми і полюбляємо такі чаї.